Антарктичний берег вкривався зимовою тишею, такою густою, що навіть вітер ніби перестав рухатися, боячись потривожити снігові хвилі. Маленьке пінгвінятко на ім'я Тук, що народилося лише кілька тижнів тому, стояло на краю крижаної платформи і дивилося на далекі вогники небесних зірок, які здавалися такими теплими, ніби могли зігріти його морозні крильця. Його колонія готувалася пережити найхолоднішу ніч перед Різдвом. Дорослі пінгвіни збивалися докупи, утворюючи великий теплий круг, а малюків ховали між собою. Але Тук почувався інакше. Він народився найменшим, завжди тремтів сильніше за інших і ніяк не міг знайти власне маленьке тепло, яке всі пінгвінята мали всередині. «Не хвилюйся, воно з'явиться», – завжди казала йому мама, торкаючись дзьобом його голівки. Але цього вечора пінгвінятку здавалося, що мороз став густішим, ніж колись, і холод не слухався ні сонця, ні моря, ні навіть теплих маминих слів. Тук підняв голову до неба й прошепотів: «А чи існує місце, де Різдво тепле?» І в цю мить він побачив далеко на горизонті маленьку зірку, що опустилася нижче за інші і засяяла незвичним м'яким світлом, так ніби кликала саме його. Пінгвінятко відчуло, що десь глибоко всередині справді щось ворухнулося, зовсім крихітне та тепле. І хоч він не знав, що це було, надія, цікавість чи початок різдвяного дива, Тук уперше перестав тремтіти від холоду. Наступного ранку Тук прокинувся від того, що вітер більше не співав знайому крижану пісню, а ніби нашиптував щось нове, тепле, ледь вловиме, таке, що могло бути лише мрією. Пінгвінятко вибралося з маминого захисту і, ховаючись між великими лапами дорослих птахів, вибігло до льодового узбережжя, де вчора бачило дивну сяючу зірку. Та замість неї він знайшов на снігу нечуване – довгі тонкі сліди, схожі на маленькі крижані рисочки, яких не міг залишити жоден пінгвін.
Вони тягнулися в напрямку, де океан зустрічався з безкраєю льодовою пустелею. Тук притиснув крильця до грудей і відчув, як щось всередині легенько кольнуло, суміш страху та цікавості. Він озирнувся на колонію, де дорослі пінгвіни готувалися до переміщення вглиб континенту перед великою хуртовиною, і зрозумів – ніхто не повірить, що в ніч перед Різдвом тут могло з'явитися щось чарівне. Серце маленького пінгвінятка почало битися швидше, коли вітер знову пронісся повз його щічку і ніби підштовхнув уперед. Може, ці сліди ведуть до тепла? Подумав Тук і зробив нерішучий крок за загадковою доріжкою. Земля під лапками похрускувала, мов іскристий цукор, а зірка на небі знову злегка спалахнула, ніби підтверджуючи, що пінгвінятко рухається у правильному напрямку. Тук ішов за дивними слідами все далі й далі, аж поки навколо не залишилося нічого, крім білого безкраю та шелесту снігу під лапками. Йому здавалося, що сліди стають яскравішими, ніби хтось щойно пройшов попереду, хоча довкола не було жодної живої душі. Пінгвінятко вже хотіло повернути назад, коли раптом почуло дивний звук – тихе потріскування льоду, яке не лякало, а звучало, ніби хтось нервово ковзав лапкою по крижаній поверхні. Тук обережно заглянув за невеликий замет і побачив дивовижне. У снігу сиділа маленька тваринка. Такого виду він не бачив ніколи. Схоже на полярну лисичку, але значно менше, з прозорими вушками та хвостиком, який світився м'яким голубуватим світлом. Вона тремтіла, втягнувши лапки під себе. Ти, ти хто?» – наважився прошепотіти Тук. Створіння підняло голову, і його очі були такими сумними, що навіть морозний вітер затих. Я, я загублена іскра тепла», – тихо відповіла вона. «Мене звати Іссі. Я мусила щоночі освітлювати зимові краї, але вчора вітер збив мене з неба, і мій вогник майже згас». Пінгвінятко здригнулося. Отже, та зірка, яку він бачив учора, це була вона.
І тепер маленьке створіння сиділо тут, безсиле і замерзле у найбільшому холоді світу. Тук відчув, як у його грудях знову ворухнулося крихітне тепло, цього разу сильніше. «Ісі, я допоможу тобі», – прошепотів він, хоч і не уявляв, як саме. Але було одне, що він знав точно – повертатися назад уже неможливо, бо перед ним сиділа та, для кого він народжував у собі тепло, якого так довго чекав. Тук допоміг Ісі підвестися, але щойно вони рушили назад у бік колонії, як небосхил раптово потемнів, і вітер вибухнув такою силою, якої не мало бути ще кілька днів. Хуртовина насувалася швидко, немов її хтось вигнав зі сховку, і перший же порив збив пінгвінятко з лап. Ісі кинулася до нього, але її світло хитнулося і майже згасло. Вона була надто слабкою для такої сили стихії. «Ми не можемо повернутися», – прошепотіла вона, ледве тримаючись на лапах. Сніг почав крутитися довкола них у білому вихорі, а вітер звивався так, ніби намагався відірвати двох малюків від землі. Тук відчув, як холод проповзає під пір'ячко, немов гострі голки. Але він закрив собою маленьку Ісі, ховаючи її від вітру. «Ти не згаснеш, я знайду тепло», – вперше твердо сказав він, хоча ноги тремтіли так, що було важко стояти. І тоді, крізь рев завірюхи, Тук згадав слова мами. «Тепло з'являється там, де ти захищаєш когось слабшого за себе». З грудей пінгвінятка раптом вирнуло те саме маленьке тепло, тепер сильніше і справжнє. Воно не розігнало хуртовину, але дало Туку сили зробити кілька кроків уперед, тягнучи Ісі до величезної крижаної арки, яку він помітив у сутінках бурі. Арка була вузькою, але в ній не так шалено шмагав вітер, і коли вони встигли заховатися всередині, хуртовина ревнула з подвійною люттю, мов розлючений звір. Тук і Ісі, притуляючись одне до одного, зрозуміли – буря прийшла не випадково. Вона ніби шукала саме їх. Сидячи під крижаною аркою, Тук і Ісі чули, як хуртовина ніби свердлила лід зовні, хоч серед арки панувала тиха, тривожна безвітряність.
Пінгвінятко тремтіло не лише від холоду, його непокоїло відчуття, що буря справді жене когось або щось до них. Іссі, згорнувшись у сяючу кульку світла, ледве дихала. Її слабке сяйво згасало, ніби кожна хвилина у цьому холодному світі забирала в неї останні сили. «Ми не можемо залишатися тут», – проказала вона ледь чутно. «Якщо я погасну, світ у цих краях стане ще холодніший. Але ж десь має бути те місце, де живе справжнє тепло Різдва». Тук напружив очі, вдивляючись у товщу льоду, яка вкрита дрібними тріщинами. І раптом йому здалося, що тріщини утворюють візерунок, дуже схожий на стежку, тонку, хвилясту лінію, що ніби вела вглиб крижаного тунелю. Він підняв крильце й торкнувся стіни. Лід майже непомітно засвітився. «Це шлях?» – прошепотів Тук. Іссі слабко кивнула. Іноді лід показує дорогу тому, хто шукає не себе, а тепла для іншого. І тоді, незвіданою силою ведений, Тук ступив уперед у вузький тунель. Стеля світилася блакитними переливами, а під ногами крига ставала гладкою і прозорою, виблискуючи так, ніби вела їх до самого серця зими. І хоч буря все ще несамовито вила за стінами, всередині пінгвінятко вперше йшло не тремтячи. Стежка, якої ніколи не існувало раніше, народилася лише для них двох. Тунель вів усе глибше, і незабаром навколо стало так тихо, ніби світ більше не мав ані звуку, ані руху. Лише прозорий лід і далеке тремтіння світла всередині Іссі. Маленький дух слабшав із кожним кроком, його сяйво гасло, а хвостик іскра ледве мерехтів. «Я не... я не дійду», – прошепотіла вона, зупиняючись. Але щойно Тук повернувся до неї, стеля тунелю раптом розійшлася у високий крижаний зал, і в самому його центрі стояла величезна крижана колона, всередині якої пульсувало слабке, але справжнє тепло, як вогник, який хтось давно лишив і забув. «Це місце, це серце зими», – ледь чутно мовила Іссі. «Колись тут зігрівали першу різдвяну іскру, але воно згасає вже багато років».
Тук підійшов ближче. Тепло в серці колони було ніжним, але недостатнім навіть для маленького духа. Пінгвінятко відчуло, як щось стискає його грудку – сум, страх і водночас рішучість. «Ти ж казала, що тепло народжується там, де хтось захищає іншого», – прошепотів він. І раптом між крильцями Тука спалахнуло щось зовсім несподіване – його власне тепло, сильне, чисте й справжнє, те, яке він шукав усе життя. Воно вирвалося з грудей пінгвінятка м'яким світлом і торкнулося серця зими. Лід здригнувся. Колона спалахнула золотими прожилками, немов усередині прокинувся стародавній вогник Різдва. Іссі підняла голову, а її тіло, яке вже майже погасло, почало знову світитися. Тепер сильно, яскраво, тепло. «Ти... ти розпалив світло Різдва», – прошепотіла вона. Але Тук навіть не чув цих слів, бо щойно колона засвітилася, тунель позаду засяяв, і дух Іссі, тепер сяючи, наче маленьке сонце, загорнув його у теплий світловий вихор, готуючись зробити останнє – повернути їм шлях додому. Світловий вихор, створений Іссі, розкрутився навколо Тука, і пінгвінятко відчуло, як тепло, збуджене його власним серцем, ніби переносить його крізь товщу льоду і темряву, назад до світу, де живе його колонія. Тьмяний спершу тунель раптом освітився м'яким золотим світлом, і за кілька митей Тук опинився на знайомому крижаному березі, де хуртовина вже стихла, а замість темних хмар на небі сяяли незвично великі різдвяні зірки. Його мама й інші пінгвіни метушилися, шукаючи зниклого малюка. Але коли вони побачили, як він стоїть у сяйві світла, ніби випромінюючи власне тепло, весь натовп завмер. Тук хотів розповісти все одразу – про сліди, про Іссі, про серце зими, але в ту мить поруч із ним опустилося знайоме сяйво. Маленька дух іскорка, вже зовсім міцна й яскрава, лагідно торкнулася його крильця.
Різдво тепер завжди знайде тебе, Туку, прошепотіла вона, посміхаючись світлом, після чого піднялася вище, вище, аж поки не злилася з однією з найяскравіших зірок на небі. Колонія оточила пінгвінятко, і мама ніжно пригорнула його, відчувши те саме тепло, яке він так довго шукав у собі. Тепер воно було сильним, справжнім і сповненим любові. А пінгвіни, дивлячись на сяючу зірку, що з'явилася цієї ночі над льодовими просторами, ще довго згадували ту незвичайну ніч, коли маленьке пінгвінятко власним серцем розпалило різдвяне світло, яке зігріло не лише колонію, а й увесь морозний край. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.